У Нікополі продовжуються екологічні заходи в рамках Європейських днів сталої енергії. Це частина глобальної ініціативи, що покликана популяризувати екологічно відповідальні практики серед нікопольців. Крім того, наше місто активно долучається до програми ЮНЕСКО «Міста, що навчаються», тому міська програма «Освіта впродовж життя» передбачає проведення просвітницьких заходів людей різного віку. Освітяни нашого міста є активними учасниками екологічних заходів. Вони разом з учнями шиють екоторбинки і роздають їх мешканцям міста. А нещодавно вони провели майстер-класи для відвідувачів територіального центру соціального обслуговування.
Основна мета цього заходу – це формування у людей екологічно відповідальної поведінки. Здається, зовсім з непотрібних речей можна зробити предмети в побуті. Ми хочемо, щоб мешканці нашого міста активно залучились до проведення цих заходів і відповідально ставились до охорони навколишнього середовища.
У творчій майстерні терцентру кипіла робота. Тут виготовляли з кришечок, які зазвичай викидають на смітник, ємності для дрібних речей, а також підставки під гарячий посуд.
Сьогодні ми зробили з таких кришечок використаних підставочку для е, гарячих предметів, для чашечки. І вона піде в користь нам.
Інша група виготовляла еко-органайзери. Для цього використовували пляшки та трубочки з газет і пластику. Це вторинний матеріал, якому дали друге життя. Всі дуже старались, а хтось навіть встиг зробити не одну річ, а кілька рідним у подарунок.
Я давно вже ходжу до територіального центру, і ми кожен раз робимо щось новеньке, цікаве, таке дуже розвиваюче заняття. Сьогодні ми робимо органайзер, це така як вазочка з підручних матеріалів. І коли ми робимо ці органайзери з цих матеріалів, ми бережемо довкілля.
Наприкінці майстер-класів всім учасникам подарували екоторбинки. Але головне, що такі акції допомагають змінювати ставлення до навколишнього середовища. Вони показують, що навіть з простих речей, які ми зазвичай викидаємо, можна створювати корисні предмети для повсякденного використання. Разом ми зможемо зробити наше місто чистішим, а світ кращим.